Так, о, чиназес, а у нас тут саджанці з агромаркета. Ля, як запаковано, а? Красота. Дивіться, яка гарнюня. У нас тут малинка сортова, вже брунячки пустила, листочки свіжі. Далі дістаємо. Гарно все вкладено папіром. Деревця у нас тут. Персики вже все в бруньочках. Накладна, все як треба. Другий ящичок. Вже скоро фурами будемо закуповувати. Тут ціни нормальні. Все гарно запаковують, привозять до хати. Дивіться, полуничка сортова. Бомба, зелененька, гарненька. Вже прокинулась. На деревцях брунючки вже починають. Яблучко Golden Delicious. Що може бути краще? Йо-майо. Ну все, як зійдуть сніги з гір потоками, то вже висадим, хай росте.